Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу ес бе у. Пане Михайло, вітаю вас, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися.
Доброго дня чи вечора, хто коли нас дивиться.
Будемо починати із атак безпілотників. Тут соціальні мережі багато говорять зараз і пишуть про атаку безпілотників на Москву, зокрема на московську Рубльовку, але до цього ще перейдемо. Все ж таки почнемо із того, що ворог постійно і дуже сильно, до речі, збільшує він свої атаки на Україну. В ніч на тридцяте травня знову був випущений тридцять один дрон «Камікадзе» по Україні. І що прикметно, от напередодні ми спостерігали, що упродовж травня атаки в основному були нічними. І вчора балістикою по центру Києва ворог вдарив вдень. Це зміна тактики. Чим вона продиктована?
Ну, я думаю, що тут е, тактика одна і та сама, терор мирного населення. Це вже паніка у росіян. Нічого більшого, ніж паніки, тут нема. Вони намагаються пробити систему протиповітряної оборони України. Певно, що тут і є інтриги московські, тому що виділялись космічні гроші на те, щоб зробити там іскандери, які сміються, зробити кінжали і так далі. Тобто був розпил російського бюджету. І тут раптом виявилося, що цей російський бюджет не може пробити систему протиповітряної оборони з старих там, патріотів, там, сімдесятих років випуску. І таким чином виникла невеличка проблема у тих, хто обіцяв Путіну за фінансування зробити щось нове, досконале і так далі. Виникає проблема зовнішньополітична у Росії, тому що вони поставляли своє там, протиповітряне озброєння в інші країни. Виявилося, що воно не працює. І проти американських систем воно абсолютно не має ніякого, ну, не може охороняти. І це є велика проблема для російського істеблішменту, точніше навіть конкретно керівників, які виявились брехунами. Тобто вони не можуть нічого зробити. І тоді вони почали просто стріляти з всього, чого можливо, для того, щоб пробити систему протиповітряної оборони Києва. Не вийшло. У них виникла проблема, паніка, і ось ця паніка, ми її спостерігаємо. І чим далі, тим більше.
Нічого більше.
Але виходить, дивіться, так, що дрони Іран постачає Росії, з огляду на те, власне, що шахедами здійснюються ці нальоти дронів, плюс Росія, попри санкції, продовжує виробляти ракети. Тобто в ворога є арсенал, власне, який він використовує.
Ну, друзі, давайте будемо реалістами. Крилаті ракети робились в п'ятдесяті роки ще, шістдесяті роки, там ті ж ікс двадцять два, при зовсім іншій елементній базі. Тобто, коли зовсім все було погано. Ба, більш того, крилаті ракети робились під час Другої світової війни в Німеччині, коли були все, що санкції, а був жахливий технологічний будь-який інший тиск. От. А тим паче в сьогоднішній день, в день електро-, в часи електроніки, то зробити систему керування крилатою ракетою можна з звичайного мобільного телефону, звичайного смартфону, причому не, не самих нових моделей, а там п'яти, шести, десятирічної давнини. От. Головне, щоб був там джі пі ес-навігатор, і все, він може аналізувати і е, відеоспектр, він може аналізувати всі інші, перепрошити там софт, все. Це система керування готова. Просто звичайного мобільного телефону. Не кажучи вже, що там, якщо ним займуться там конкретні фахівці. Тому е, казати про те, що вони перестануть виготовляти ракети, ну це ну, трошки, так би мовити, фантастично. Коли там хтось з експертів заздалегідь каже, що ой, вони перестануть виготовляти, у них нічого не вийде, це неправда. Вони будуть виготовляти ці ракети, вони будуть як дурні їх кидати, дивіться на той же сектор Газа, вони там взагалі живуть трошки не в сучасному світі, а на ракети у них вистачає часу, бажання та натхнення, вони намагаються весь час обстрілювати Ізраїль тими ракетами. Ну, так само діє Росія, тому що зробити хорошого нічого не можуть, можуть зробити погано. Ну, роблять ракети. Не таке вже велике це, так би мовити, таємниця в цьому виробництві. Врешті-решт вони дойдуть до того, що там буде в кращому разі система гіроскопів, а може взагалі просто мобільний телефон, який буде там старий причеплений до системи керування ракетою, він буде вести цю ракету. Цього достатньо на сьогоднішній день. Тому що мобільні телефони, ви знаєте, там є два, три, два, чотири, вісім процесорів, і це процесори зовсім не такі, які були там в часі, коли розроблялися ці ракети. ракети. Тому ну, не будуть вони зупинятись в цьому, вони можуть нарощувати ракети, хай вони будуть неточні, будь-які, але вони будуть їх робити, тому що ну, іншого нічого зробити не можуть, хорошого зробити не можуть, можуть зробити погано. Ну, погано і роблять.
Щойно з'явилася інформація, пише про це Ер Бе Ка Україна, посилаючись на власні джерела в Головному управлінні розвідки України, про те, що ГУР провело масштабну кібератаку на оборонний завод у Росії. Мова йде про Іжевський завод «Донвард гідравлічні системи». Він виробляє комплектуючі для російської бронетехніки. Так от, за словами джерел, значить, видання, виробництво повністю не зупинене, але максимально зараз ускладнене. І на те, щоб програмне забезпечення було повністю відновлене, вказується, що потрібно буде певний час. От локально запрацює воно тільки упродовж трьох діб, на часткове відновлення інформації піде понад місяць, це я цитую, і багато даних було втрачено остаточно. Що це означає, власне, для подальшого виробництва, наскільки суттєвими будуть збитки?
Справа в тому, що, ну, давайте дивитися знову ж таки реалії, реаль, реаліям у вічі. Кожен станок, він, навіть якщо він там Ч П У, він може бути приєднаний до автоматизованої, автоматизованої системи управління виробництвом, а може бути не приєднаний. В ньому може бути завантажена програма, він може бути, так би мовити, відокремлений від загальної мережі. І якщо там програма стоїть в ньому, то він може виробляти ті деталі, які він виробляв. Тобто, передба-, ну, трошки будучи знайомим з виробництвом, уявити собі, що всі станки е, залишаться без софту, який е, має бути для них, ну, це нереально просто. Давайте дивитися правді в вічі. Тобто могли зайти в мережу, могли е, знищити якусь технологічну документацію тільки в тому випадку, якщо це була приєднана до мережі і воно було б критично. Але основні, е, скажімо так, виробничі центри на будь-якому виробництві, вони від'єднані від мережі і, або мають окрему свою мережу. Тобто у той, той момент, коли, ну, була атака, щось робилось, то воно продовжує робити. Е, ну, хіба що, ну, росіяни вже взагалі страх втратили, і там навіть станки з Ч П У, які роблять оборонні речі, приєднали до загальної мережі інтернету, але, здається, це фантастика для Росії. Тому давайте будемо реалістами. Автоматизована система управління виробництвом АСУ – це одне, а, наприклад, атака на там офісний центр якийсь – це інше. От на що була саме атака? Нам же не кажуть. От. І які результати? От якщо вони пошкодили АСУ, автоматизовану систему управління виробництвом, ну, тоді це має сенс. Тоді так.
Я більш критично до цього ставлюсь, до таких переможних реляцій.
Що ж, перейдемо зараз до теми атаки безпілотників на Москву та Підмосков'я. Зараз, значить, пропагандистські пабліки повідомляють про те, що було більше трьох десятків дронів в російському Міністерстві оборони помітили тільки вісім і говорять про те, що всі їх успішно збили. Загалом, от аналізуючи той масив повідомлень, які зараз з'являються з приводу цієї атаки, які висновки можна зробити вже зараз, на вашу думку?
Ну, по-перше, система протиповітряної оборони Москви працює не так добре, як їм здається.
Так а панцири ж підтягували скільки, там по, по, по периметру їх ставили.
По-друге,
Вони не працюють тоді, виходить, взагалі? Це фікція?
ну, працюють, але не в повній мірі. Фікція вся Росія, врешті-решт. Ми бачимо, що е, країна, яка розбиває все, що завгодно, крім свого народу, це, ну, за, за визначенням, це держава є фікцією. Однак, е, вони обманюють не лише свій народ, вони обманюють самі себе, свого керівництва. Тому, е, та, панцирі працюють, але давайте дивитись на те, якими е, літачками атакували Москву, е, і хто їх, ми не знаємо навіть, хто їх атакував, тому що е, літачки такі собі, кажуть, навіть вони без вибухівки були, і шкоди більше нанесли системи протиповітряної оборони, ніж ці літачки, якими атакували Москву сьогодні. От. Тому більш повної інформації, на жаль, ще не маємо, було б цікаво подивитися, але здається, що системи протиповітряної оборони, якими вони стріляли по низьким цілям на малій висоті, вони нашкодили більше і підняли більше паніки у Москві, ніж, власне, ті дрони, які летіли на е, Москву. Питання ще звідки вони стартували? Може, вони стартували з Москви, з Російської Федерації, десь недалеко від Москви. Може, їх запускали там самі невдоволені росіяни. От. Може, це були там той же Легіон Свобода або ер де ка. Тобто невизначені об'єкти, невідомо, хто їх запускав, знаєте. От. Але ми бачимо, що ті от, відео, які ми бачили, що там різнопланові були ці Б П Л А, і росіяни, певно, витрачали ракети більшої вартості, ніж навіть могли нашкодити ці Б П Л А. От. Ну, таке будемо дивитися, що далі.
От.
А те, що, власне, Рубльовка потрапила в ті райони, які були атаковані, які це наслідки матиме?
Цікаво, звісно, було.
Це ж такий елітний район, де наближені чиновники живуть до кремлівського диктатора, олігархи і так далі.
Ну, ну, бачите, це може самі росіяни були невдоволені тим, що відбувається на Московії, на болотах. І вони самі там намагались, може, атакувати саме Рубльовку, тому що елітний район, саме ті люди, які не дають їм жити. Все ж може бути, розумієте? От. А тут зразу звинувачити там Кирила Буданова чи ГУР України, ну, я б не став цього робити. От. Тому це може бути саме от атака на еліту з боку невдоволених мас населення, яких там забирають на війну, примушують помирати в окопах в степах Донбасу. Ми бачимо, що це, да, невдоволення Росії росте. І, можливо, це і саме Легіон Свободи запускав ці дрони. І не обов'язково вони летіли з території України, тому що система П П О так чи інакше вона є. От, може, вони були доставлені на територію Росії, з території Росії летіли. Тобто це треба дивитись, треба розбиратись у цьому. А може і перепрограмовані, знову ж таки, ті ж шахеди. Все може бути. Версії є різні.
Російські пропагандистські пабліки інформують про те, що АБРАМОВИЧА, Романа АБРАМОВИЧА терміново викликали до Москви. Ну, нібито він поки що відмовився, але, можливо, прибуде до Сочі ближче до вихідних. Як гадаєте, це пов'язано з цією атакою? Чому раптово так вирішили на килим викликати АБРАМОВИЧА?
Ну, може, його хочуть використати як посередника для того, щоб е, продовжити перемовини. Тому що у Кремля багато баш, башт, і, врешті-решт, Кремль може вирішити, що Ізраїль може допомогти в цьому питанні, і їм треба посередник кваліфікований для розмови з там, Ізраїлем, з Сполученими Штатами Америки, з Україною. Тобто, можливо, їм це треба саме кваліфікованого посередника, щоб зупинити ці атаки. Тому що ми ж знову ж таки ми не знаємо походження всіх цих дронів. От. Тому вони розуміють, що йде ескалація, і вони прекрасно розуміють, що е, чим далі, е, тим буде гірше. І вони розуміють, що та зброя, яку вони використовували в Україні, яка називається «Нас там нет», вона може бути застосована не тільки ними, а й проти них.
От. І на сьогоднішній день е, всі ці речі, які відбуваються на території Російської Федерації, вони будуть посилюватись, і посилюватись дуже сильно. От. І паніку, яку вони піднімають самі, вона набагато більша, ніж ті дрони, які туди летять. Тобто, хто чув дрони, та ніхто їх мало хто чув. А от паніку, яку підняв Кремль, це да, вони чули. І систему протиповітряної оборони російської там Москви теж чули. І брехню про те, що вони збили вісім, всі вісім, а коли їх було там тридцять з чимось, то вони теж, так би мовити, багато людей розуміють. І це піднімає паніку в Росії, її треба якось зупинити. Тому їм треба кваліфікований посередник. Абрамович дуже підходить на цю роль. От, можливо, це хоче. Якось зупинити.
А, ну, а в чому його така кваліфікована роль? От це його якісь зв'язки, чи чому таку ставку саме на нього роблять?
Ну, тому що він Абрамович. Це все сказано. Він же знаходиться зараз в Ізраїлі, він може контактувати з різними персонами різного рівня і має певну ступень довіри е, з різних е, боків. Тобто для того, щоб посередник міг е, працювати, він має користуватись довірою всіх сторін. От. Ну, Абрамович досить підходить як кандидатура на роль такого кваліфікованого посередника. Це можливо.
Про західну допомогу Україні зараз продовжимо. Тут Джо Байден, відповідаючи на питання журналістів і коментуючи, власне, ось цю потужну атаку на центр Києва балістикою двадцять дев'ятого травня, сказав про те, що питання про передачу Україні далекобійних ракет «Атакмс», воно ще перебуває на розгляді. Тим не менше, він сказав про те, що власне, потрібно продовжувати давати Україні те, все те, що їй потрібно. Що уповільнює якраз передачу далекобійних ракет, якщо американські чиновники, європейські чиновники говорять про те, що потрібно зараз забезпечувати Україну всією необхідною зброєю?
Олено, ну, ми ж з вами розуміємо, що йде боротьба розвідок, контррозвідок, інформації, дезінформації. От. І ті речі, які ми з вами кажемо, вони максимально наближені до правди і до логічного якогось е, Ну, до логіки, до звичайного здорового глузду. А багато речей вони відбуваються на рівні хайпу, чи дезінформації, чи введення в оману тих чи інших людей, розвідок, контррозвідок. І все це відбувається одночасно. Е, тому, от якщо казати про Атакамс, то а що, Атакамс один? Єдиний? Дивіться, поки люди розмовляли про Атакамс, які використовуються з пускових, тих самих пускових, що й Хаймарс, от, до нас прийшли Storm Shadow. От. Прийшли, прийшли. Німецькі прийшли, крилаті ракети, які можуть летіти на більшу дальність і мати більший результат, і мають більший результат, ніж ті ж самі атаки. Так чому ми розмовляємо лише про атаки? Далі. А Україна що, перестала бути державою, яка виготовляє ракети? Ні, не перестала. Чи можемо ми зробити щось на кшталт атакам? Можемо. Робимо? Я думаю, що робимо. Но атакам все ж не можна стріляти по території Російської Федерації. А те, що зробимо самі, вже можемо. Чому ні? Ну, а, наприклад, у нас є там, е, ну, ну, візьмемо умовно, точка У. Скажіть, будь ласка, а ми точку У е, зворотнім інженірингом можемо скопіювати? Думаю, можемо. Є у нас технології? Є. А вільху ми ж робили? Робили. А робимо зараз? Є. І вільха, здається, була там теж не на п'ятдесят кілометрів, а на досить велику відстань, з великою точністю. Тобто, не Атакамсом єдиним живе цей світ. У нас на сьогоднішній день вже є Storm Shadow, у нас є німецькі ракети, крилаті, які летять, у нас є ще щось і своє. І тому, ну, вважати, що тільки от все залежить від Атакамс, і що це така чарівна паличка, яка дозволить нам вирішити цю проблему всю з росіянами, тут, ну, це трошки некоректно. От, тому що проблема трошки ширша, ніж просто наявність Атакамсів. Проблема в тому, що у нас сусід трошки войовничий і дурнуватий, і тому він буде стріляти стільки, скільки він буде жити. От. І, власне, створення безпекової зони на території Російської Федерації – це дуже гарна ідея у цьому випадку. Прошу.
А от, до речі, про цю безпекову зону, так, те, що пост, пост, який залишив напередодні Подоляк, от як ви це можете прокоментувати? Що це таке?
Ну, гарна, гарна асиметрична ідея. Тобто, якщо росіяни кажуть про, асимет... про зону безпеки із цілих країн щодо безпеки від НАТО, ну, чому нам не створити зону безпеки від тих, хто живуть на болотах, прямо на території Російської Федерації. Гарна симетрична ідея, мені подобається. От. Чим не ми перші почали.
Ну, то, до речі, до ідей. Теж у контексті, знаєте, ви говорите про те, що там інформаційна боротьба, боротьба розвиток, контррозвиток. От, власне, із якої серії повідомлення були, які минулого тижня Wall Street Journal опублікувала, що нібито Лі Хуей, спецпредставник Китаю у справах Євразії, коли він здійснював європейське турне, він нібито закликав допомогти, вірніше не допомогти, а домогтися негайного завершення війни в Україні, віддавши Росії окуповані території. Потім це все спростовувала і китайська сторона, і міністр закордонних справ України Кулеба говорив про те, що зв'язувався із своїми китайськими колегами, нічого такого Лі Хуей не говорив, але сама публікація Wall Street Journal, який носить характер, навіщо це, особливо в той період, коли ми спостерігаємо такий парад так званих, да, миротворчих ініціатив, з якими представники, ну от зараз африканці будуть їхати зі своїми якимись новаціями.
Ну, е, знову ж таки, є різні джерела у кожної розвідки, у кожної контролю. І якщо йде візит там китайської сторони, то е, російська сторона буде обов'язково намагатись компрометувати е, Китай і підставити його там через різні свої можливості. Звісно, що агентура є в будь-якому, там може бути за, чи біля засобів масової інформації, є російська агентура і біля Конгресу США, там серед тих, хто контактує з ким, з лобістами і так далі. Тобто е, сфери впливу, просто сама агентура сама по собі, вона має кілька е, функціональних рівнів. Це ті, хто вивчають, ті, хто там активно діють. Ну, просто не будемо зараз, це окрема тема розмови. От. І яким чином, наприклад, потрапила стаття е, в ту чи інше видання, це треба прослідковувати кожен окремий е, етап, тому що е, ну, насправді інформацію може злити людина, яка там роками чекала того моменту, щоб е, злити цю інформацію, і ці роки вона напрацьовувала рівень довіри. Там в якийсь момент її вирішили використати. От, раз використали. Виявилося, що патрон одноразовий, людина там десять років жила десь для того, щоб просто в один момент зробити такий хід. От. І такі речі ми часто буваємо. Ну, наприклад, візьмемо саме простий шлях, там, Іларіонов. Колись там користувався великою довірою. От. Але раптом він шостого березня пише про те, що там чотирнадцятого року, коли починалась війна, от, про те, що Україну здають, Україну зливають, і показує свій, свій варіант розмови Білого дому з Путіном, Путіном Росії. Коли ми дивимося варіант, який написано у Путіна, це одне, а коли ми дивимося на білому варіанті, який опублікував Білий дім в Сполучених Штатах, це зовсім інше. Але, наприклад, багато людей слухає того ж самого Іларіонова, але він вже спалився. От, там ще вісім років тому, на тому, що він є людиною, через який Кремль зливає, є зливним бачком Кремля. От. І так само багато людей, вони е, просто журналісти можуть не знати, з ким вони спілкуються. І наскільки перевірена та інформація. Тобто людина може давати там десять років правильну інформацію, а в якийсь момент вона раз і е, вистрілить як е, агент Кремля. Ну, таке буває, на жаль. От. І факт-чекінг у цьому випадку він дуже важливий. Тому от, е, давайте вірити офіційним повідомленням Пекіна і тих людей, які конкретно займалися цими речами. Е, щодо того, що представник Пекіну є, ну, звісно, що Пекін не може залишитись в стороні, тому що фактично світ стає двополярним. І якщо колись цим другим полюсом була Російська Федерація, то тепер вона втрачає свої позиції, ці позиції по праву переходять в Пекіну. Да? І таким чином от просто оформити цю передачу красиво, щоб світ оставався, залишався двополярним, але замість Росії був Пекін, то ну, якось це от так от відбувається. Цікаво. От. Ну, а Росії це не дуже подобається, вони намагаються задіяти всі свої можливості для того, щоб зірвати перемовини і встряти там в будь-які процеси, які відбуваються в цьому світі. Ну, не завжди вдало, не завжди правильно, як завжди недолуго. Ну, що зробиш? Буває.
Ще одне питання, яке хочу з вами обговорити, це ось ці санкції на п'ятдесят років проти Ірану, які запровадила Україна. Наскільки це, ну, посилить, по-перше, і міжнародну ізоляцію Ірану, а по-друге, наскільки це справді болюче може вдарити по Тегерану?
Чесно кажучи, я певен, що коли, якщо в Ірані поміняється керівництво, то ці санкції будуть зняті. От. От. А чи поміняється керівництво в Тегерані, ну це вже залежить від загального, загальної картини. Тому що, ну, на моє особисте переконання, яке може не мати нічого спільного з дійсністю, що, так би мовити, Тегеран, він використовувався в темну Росію. Тобто, як це було, щоб ми з вами зрозуміли, що це таке. Е, наприклад, Іран хоче постачати газ е, до Європи, хотів колись. Це була світська країна. А потім щось сталося. І е, там почали робити ядерну бомбу за допомогою Російської Федерації, чи тоді ще Радянського Союзу. Увімкнувся е, система протидії, на Іран наложили санкції. Е, Іран не зміг постачати газ в Європу, а газ почала постачати Москва. Вложили в Іран там десять мільярдів, а прибуток на газі для Радянського Союзу, потім Росії, склав там трильйони доларів. Ось такий бізнес по московськи. Ну, я думаю, що коли в Ірані будуть якісь зрушення, і він знову стане світською країною, то тоді санкції будуть зняті з всіх, і не буде цих п'ятдесяти років, буде менше. Мені так здається. Ну, це моя особиста переконання.
Щиро дякую, пане Михайло. Будемо продовжувати стежити за розвитком подій. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів і маєте можливість розтлумачувати, власне, ці всі речі нашим глядачам. Михайло Притула був разом із нами у цій порі. І традиційно звертаюся до наших глядачів. Це відео поширюйте, будь ласка, щоб якомога більше людей його змогли подивитися. Так само ставте свої лайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на YouTube канал Сейчас.